Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні покажу вам декілька способів, як прикріпити намистинку до ланцюжку. Самий такий поширений – це посадити намистинку на пін. Зараз покажу так. Відрізаємо зайве, згинаємо і робимо такий самий, такий самий кружечок, як і з тієї сторони. Хоп. У нас виходить красиве, можна отак вирівняти, порівняти, щоб вони були отак. У нас виходить така красота. Потім е, тут отак відчиняємо, ціпочок цепляємо і отак збираємо. Але засіб дуже дорогий, по-перше. Ці гарної якості піни дорогі. А по-друге, дивіться, якщо у нас маленька намистинка, воно буде некрасиво. Ці вушка будуть майже такого розміру, як і намистинка. Навіть якщо ми зробимо малюсінькі ось з цієї сторони, вони все рівно будуть величенькі. Є ще декілька засобів, я вам покажу. Дивіться, по-перше, ну у мене не, не знайшлося, на жаль, треба дротик десь нуль двадцять п'ять, нуль тридцять три, треба підбирати, щоб він гарно ложився в намистинку і тримав. Ну, зараз я покажу, ось я знайшла такий з декіль, декілька дротиків переплетені. Ну, покажу, получиться, получиться, не получиться, ви зрозумієте. Отак вдіваємо. Сюди надіваємо цепочки. Ну, це у мене не цеп-, не цепочки, у мене не виявилось зайвої, ненужної такої, такого цепочка, дротика, ой, цього ланцюжка. Зараз я відріжу тут якийсь вузлик. Так, одіваємо. Ну, одіваємо з двох сторін ланцюжки. Потім це сюди, цю сторону сюди і гарнесенько підтягуємо. І кажуть, що воно тримається. Ну, я не можу перевірити, тому що в мене нема. У мене є тільки отакі нуль три, нуль п'ять міліметрів дротик. Кажуть, що тримається. Я не знаю, я не перевіряла, будемо вірити. Якщо дротик отакий величенький, його можна не туди-сюди не совати. Можна зробити отак, дивіться. Так. Сюди вставляю або, або звичайну голку, або циганську, або оце дротик якийсь. І отак обкручуємо. Ой, ні, щас. Щас отак обкручуємо. І у нас виходить, що ми і обрізаємо зайве.
Так. У нас виходить така шапочка акуратненька. Дивіться, я отут робила. Це я потім вам покажу, я роблю намиста з красивими такими кулонами. І тут мені треба було приєднати малюсіньку намистинку, бачите? І от така робиться у нас пімпочка <laughs> так, сюди. Якщо ми е, отак поставимо голку, голку або дротик, не отак всунемо, щоб у нас вийшла така шапочка, а отак зробимо. І отак сюди можна, отак зараз зараз покажу. Сюди можна отут ціпочок надіваємо. І отак декілька разів перекручуємо обережно. Ну, два рази, я думаю, досить буде. Бо якщо більше, воно буде вже не так акуратно. Зараз я отуди його відправлю, ціпочок. І все. У нас виходить тут, ну я щось накрутила, погано видно, я отут покажу. І у нас тут виходить отака петелечка. Бачите, за яку тримається дві, дві петелечки, за, за яку тримається ланцюжок у нас. Бачите, акуратненько все. Це з дротиком. Але є цікавий засіб, я його тільки-тільки використала, і <laughs> він мені так сподобався, що я зробила цілий такий ланцюжок, я зараз, ну, потім вам покажу. Дивіться, що ми робимо. Беремо ювелірний тросик, намистинку, з двох сторін одіваємо ціпочок отакий. Так? Потім продіваємо, минуючи цепочок з іншої сторони. Ланцюжок ми не трогаємо, так продіваємо. Тут, виходить, петелечка. Тепер з цієї сторони дирочку так. І також в той ланцюжок не попадає. Так? І підтягуємо. Підтягувати треба дуже ретельно і бажано якимись засобами, інструментами. Дивіться. Хоп. Так, тепер зайве обережно під корінь відрізаємо. Я не думала, що це дієвий спосіб. Я думала, що воно буде розлазитися. Нічого не розлазиться. Дуже-дуже міцно тримається. Дивіться, от я тягну на всю силу тягну. Нічого не розлазиться. Бачите? Якщо ви не впевнені, чи втримається, може у вас дуже великий отвір в намистинки, або маленький розмір цього тросика ювелірного. Можна, коли з цієї сторони затягнули і намагаєтесь з цієї сторони затягувати, вже коли майже сформована петля, крап, крапельку клею якогось капати і затягувати. Але тоді у вас не вийде, якщо якась буде помилка, або ви захочете переробити намисто, ці намистини пропали, того що намертво заклеюється там і все. Так, я зараз вам покажу, як я вже зробила таким засобом. Таким засобом зробила цілий-цілий цепочок. Дивіться, отут кожну я зробила точно так же, як вам показувала. Тут брала е, білий ювелірний тросик, а тут золотистий. Нічого ніде не видно. Воно гарно, е, ціпочок цей ланцюжок підтягується до намистинок і нічого ніде не видно. Бачите? Ну, єдине, що тут просто приєднала, а тут я ще отакі ронделі використала, того що флюорит дуже крихка, крихкий мінерал. І ось я перший же камінець, бачите, вам видно так? Так раз, і він вже тріснув, коли я стала затягувати. Тому я використала отакі ронделі тут. Дивіться, що в мене вийшло, яка красота. Це можна носити вдвічі з кулончиком. Отака виходить красота. Якщо ми, оце можна роз'єднати, боже, де я тут діла? Воно таке все ніжне, нічого не видно. Отут можна роз'єднати і приєднати напряму до кулончика, до змійки. У нас вийде тоді намисто в один ряд, не дворядне, і ось такий кулончик. Краватка така получиться, бачите? Видно там чи не видно? Можна зовсім від'єднати оце, і у нас получиться отака змійка на ціпку, і окремо получиться браслетик. Розмір десь вісімнадцять дев'ятнадцять. Видно? Отаку красу я зробила. І дуже-дуже легко, за, за допомогою тільки ювелірного тросика, ну, інструментів. Все робіть, дівчата, не бійтесь, творіть, підтримуйте одне одного. Ми в дуже важкі часи живемо. Підтримуйте і нас також. Підписуйтесь, вподобайки, ну ви все знаєте. Всіх обійняла. До зустрічі!